Ви бачили інформаційний простір в різні моменти. Як він був раніше, як він зараз, як він був до моменту повноцінного вторгнення. Що не так зараз з нашим інформаційним простором? Тому що про те, що я кажу, це дійсно викривлення. В нас є велика проблема. У нас люди дивляться, що показують по телебаченню, і кажуть, ну дивіться, все гаразд, все нормально. А війна повинна закінчитися через два-три тижні. А потім у нас дивуються представники влади, що люди не хочуть йти в армію і не розуміють, навіщо йти. Війна ж закінчується. От скажіть, будь ласка, наш інформаційний простір, а зсередини, з ним все гаразд?
Ні, з ними не все гаразд, ми з вами про це говоримо ледь там не з перших, ну хай тижні, напевно, ні. Здавалося на початку, що це непогана ідея всіх об'єднати, в нас е, один голос на всіх, хоча нас знову ж таки туди не покликали, але то таке, наш голос не дуже приємний. Та це історія про те, що е, дуже подобається, коли у тебе винятково позитивний імідж, тебе менше критикують і більше розповідають про твої переваги. Але направду на сьогоднішній день марафон, він вже майже віджив своє, про це говорять дуже конкретні цифри. Телебачення вже навіть не потрапляє в трійку тих джерел інформації, звідки українці дізнаються про новини. Та перше – це зараз телеграм-канали, друге – це інформаційні стрічки новин різноманітних засобів масової інформації, і третє – це замикає YouTube, де, власне, ми з вами, пане Бориславе, зараз і працюємо. Тому телебачення десь там позаду, люди вже менше довіряють, але ви праві в тому, що це ж було таке колективне очікування швидкої перемоги, швидких результатів, хоча я завжди кажу, що це відповідальність ще й суспільства. А з чого ви взяли, що це так має бути? Ми постійно показуємо військових, ми з ними спілкуємося, і вони від першого дня казали, що цієї війни вистачить надовго. Ми вчора вмикали військових, позавчора вмикали військових, сьогодні будемо вмикати військових. І вони говорять абсолютно альтернативну історію. Вони повертають до життя дуже такого важкого, кривавого, з випробуваннями, зі стражданнями. Ми розуміємо, що Росія готується ще там до своїх темних планів і, і наступів. І треба бути свідомими та не довіряти е, легким прогнозам, та й, здається, їх вже зараз майже немає. Але направду відмотати всі ці півтора роки і сказати, та ні, ми просто помилилися і неправильно інформували, вже надзвичайно важко. Коли в тебе справді транслюють концерти, коли в тебе справді є програми, присвячені жартам, тим паче, що вони з'явилися надзвичайно швидко, ледь не через півроку були жарти про, я навіть писала щось там про Гостомельське, здається, летовище, ну, воно на голову не налазило, та? Зараз намагаються це виправити, і ви праві, коли кажете про те, що тепер проблема з мобілізацією, як пояснити людям, що треба захищати свою країну, що треба давати відпочинок нашим військовим, приходити їм на зміну. Мені надзвичайно імпонує те, що робить, наприклад, окремо третя штурмова бригада з їхньою промоцією, з їхніми білбордами, з їхнім ютюбом, з тим, як вони показують, що відбувається на фронтах, але це мало би бути скрізь як державна політика, та замість там марафону, чи концерту, чи ранкових якихось розважальних програм мала би бути отака мотивація, що армія – це круто, захист своєї держави – це надзвичайно важливо, бо сьогодні вони в Бахмуті, а завтра знову повернуться, не знаю, до Києва, до Одеси, куди завгодно. Але чомусь в це не вкладаються, та і, можливо, це проблема ще й браку якихось спеціалістів, які б розумілися, що із цим робити. Врешті-решт, ну, ми пригадуємо міністра культури і його інформаційну політику, яка, м'яко кажучи, не відповідала викликам часу.
Десь е, за місяць або за півтора, коли почалось повноцінне вторгнення, я спілкувався з деякими експертами, які попереджали, що якщо постійно скармлювати суспільству а, тези про те, що війна, війна недовго тривала, що от-от, от-от, що якщо не налаштовувати людей на довготривалу війну, якщо не налаштовувати людей на те, що треба зрозуміти, так як піс, до війни, після війни вже не буде, а під час війни і тим паче, все одне люди почнуть теряти, втрачати довіру до влади. Більше того, з'явиться синдром розчарованої нації. Про цей синдром писала колись Голда Меїр. Так от, те, що ми зараз бачимо, коли люди почали втомлюватись від війни, до речі, дуже цікаво, от хлопці на війні, вони, дівчата на війні, не, не втомлюються, а в тилу втомлюються емоційно. Якось дивно. Може, для того, щоб менше втомлюватись людям, які втомилися йти поповнювати бригади, але для того треба їх теж мотивувати, а їх не мотивують. Так от в мене запитання. Сьогодні ми бачимо так зване втомлене суспільство. І як це виправити, якщо ми розуміємо, що інформаційний простір все одне керує суспільством?
То треба обрати, та, це ж як державницьке рішення, або ти обираєш себе, або ти обираєш державу. Там, буквально сьогодні всі тепер коментують слова президента Зеленського, що він не покине державу, та, і це як синонім того, що він буде там балотуватися на другий термін. Це вже там окрема його історія. Але ну, ти ж не держава, да? Держава і ти – це дві різні історії. І дуже важливо зрозуміти, що для тебе важливіше. Бути президентом перемоги, та, чи бути, не знаю, прем'єр-міністром перемоги, чи міністром культури перемоги, чи знаходитися в державі, яка воює, де треба показувати цей біль, страждання і цю мотивацію. Мені здається, що як тільки на цим грішать не тільки та центральна влада, а там, де є можливість і якісь місцеві бути, вони ж там скрізь на себе оцю ковдру тягнуть, та, що це вони центр супротиву, що це вони герої, ми пригадуємо, хто там був у нас людиною року і так далі. На перший план має вийти військовий, при тому будь-який, він же не обов'язково зі стражданнями зараз, там, не знаю, чи взимку, як ми бачили ці страшні кадри, як вони по коліна в воді, як це все погано. Він може бути різний, він може бути в розпачі, він може бути веселий. У нас є фантастичний психолог Козінчук, який нам розповідає завжди шалені байки. Він надзвичайно харизматичний, і коли ти його бачиш, ти надзвичайно симпатизуєш Збройним силам України. Ти хочеш бути як цей хлопець, бути рівний йому, бути гідний стояти із ним, показувати різні історії, та? І от тоді ми все це побачимо. Але направду, пане Бориславе, тут треба сказати, що це ж не про втому суспільства. Я розумію, що вам, як да, вже там військовослужбовцю, який має свій досвід, вам це болить. Але з іншого боку, ви ж маєте теж розуміти, що психологічний стан, він теж оці гойдалки, в яких ми живемо, ми не можемо бути безкінечно винятково у війні. Та? Саме тому навіть для військових зараз вибивають вихідні, відпустку, в тебе має бути певна розрядка. Просто що в нас вона викривлена в суспільстві, в нас все відпочинок, в нас Одеса – це е, пінні якісь вечірки. Мені дуже подобається, ну, іронічно, та історія минулого тижня, коли блогерка потрапила в аварію, там зіткнулись Ягуар, Лексус і Тесла. І я коли почула цю історію, і це Київ, і ти такий, боже, не дай Боже, ця історія стане м- відомою десь за кордоном. Ну як пояснити, що в нас воююча країна, що ми там типу ледь не труси просимо за кордоном, а при тому в нас там три найдорожчі тачки просто стикаються в центрі міста, тому що хтось там несеться на червоне світло. Але тут знову ж таки, знову і знову я буду наполегливо говорити про те, що мають прийти свідомі люди. Мені здається, що було б навіть не зайве, знаєте, як застосувати якихось військових психологів, які врешті-решт пояснять, як має бути, як має виглядати програма чи програмна сітка з тим, щоб суспільство поступово серйозно занурюватись. В нас на прямому, не знаю, мені здається, відсотків шістдесят-сімдесят це все ж таки військові, та, чи колишні, чи діючі, ми їх вмикаємо з гарячих точок. Вони розповідають, вони все кажуть без купюр, як воно є, та, без прикрас, вони не намагаються бути якимось там сталевими богами війни. І мені здається, що від того я можу бути впевнена, що, ну, принаймні там аудиторія прямого розуміє, що в нашій країні відбувається.
Пані Олена, військові розуміють дуже добре і намагаються донести це людям. Десь декілька годин до нашого з вами спілкування, до нашого ефіру, я поспілкувався зі своїм побратимом, який зараз знаходиться на Запорізькому напрямку. вісімнадцять годин бою. вісімнадцять годин безперервного бою. Вони взяли висоту, яка була потрібна, зараз це пануюча висота, про це за день, може два, буде названо місце, де вони це взяли, але це вдалося. А поки немає інформації Генштабу, ми не повідомляємо і не маємо на це права. Але Він мені каже, ну, з того боку працює Барс. Я кажу, Барс – це мінти російські? Він говорить, ні. Це взагалі трохи інакше. Так, там були мінти, це такий спецназ, вони працюють малими групами, вони досвідчені, їх натягують, це спецура, їх е, доповнили військовими знов спецурою. Це фактично С С О, які робили на базі е, російських мінтів, але додали туди спецназівців військових. І дуже непогана така структура. Він це мені каже. Це сильна структура, вони можуть робити розвід е, завдання, виконувати, вони можуть виконувати штурмові дії. Окремо, він каже, там працює дев'яносто восьма е, десантура. Окремо, ну, і я з ним спілкуючись, я розумію, що було. Він розповідає, як йшов бій, а які дії проводили наші вороги. І я розумію, що, ну, як і було раніше, з того боку підготовлені військові. Але коли я чую в інформаційному просторі заяви пані Ганни Маляр про те, що там бомжі, вони всі здаються, вони не мотивовані, вони сидять в цих окопах, вони бігуть. Я розумію, як пересічний українець це сприймає. Він думає, а чому взагалі українське З С У, ще таке потужне, з західною зброєю, не перемогло цих лохів? Ну це ж елементарно, ну, ну що, ну ганяйте їх вже там тряпками якимось, не хочу казати якими. А, а бійці кажуть інакше. Так, ворог дуже часто тупить, але це потужний ворог і дуже часто професійний. Окрема історія, коли нам розповідають, що та ні, ми вже не треба цього робити. І от велика проблема, що війну коментують в нас хто завгодно, але не військові на, через державні, в державних джерелах. Я коли час від часу включаю е- телемарафон, кажу відверто, так, я збочинець, я як збочинець дивлюсь телемарафон, ну що, таке в мене от збочення, тому що мені потрібно моніторити це. Так от, там військові, які, м'яко кажучи, ну, не, до, не дуже мають відношення до військових, але людей в пікселі дуже багато. І інколи буває, що одна, одна людина каже, в нас все погано, нас там збільшили обстріли, нас тиснуть, важка ситуація, але ми тримаємось. Інший за півгодини з'являється і каже, да в нас все добре, ми їх ганяємо, вони всі бігуть, ми не можемо зупинитися, щоб наздогнати їх, ми біжимо за ними, ми от здогонимо. Пересічний громадянин дивиться на це, а що відбувається? Це взагалі у нас все відбувається? Це чи як? І от е, нема єдиної політики. Немає. Я приводив як приклад Ізраїль, де жодна інформація про Збройні сили країни, армію оборони Ізраїлю, Цахал, не з'являється без дозволу самого Цахала і озвучують її теж представники армії. Не як у нас. Коли я пам'ятаю, як виходив Кирило Тимошенко, той самий як обличчя року телемарафон його вибрав. І, до речі, а де це обличчя? Хотілося б дуже дізнатися. Мабуть, десь торгує їм, але гаразд. Так от, виходив він і щось розповідав, і я дивився на нього в цьому пікселі, і я не міг зрозуміти, ну це, це, така, це такий фарс. Так от в мене запитання, що треба зробити, щоб люди в кабінетах на Банковій зрозуміли, військові в новосній стрічці – це не конкуренти. Вони, так, вони стають медійними, вони стають популярними, вони стають відомими, але це не конкуренти влади. Це ті, хто забезпечує Україну майбутньою перемогою. Що треба зробити, щоб влада це зрозуміла?
Пане Борислав, ну тоді через кому наступне ваше питання має бути, що потрібно, щоб влада зрозуміла, що не може бути узурпації влади, що треба зробити, щоб влада зрозуміла, що треба робити реформи, що треба, щоб влада там займалася справді розбудовою армії, а не було в нас корупційних скандалів. Ну, не знаю, я скажу те, що не відповідає тоді е, сьогоднішньому запиту суспільства, ми це бачимо із соціології, міняти. Але під час війни це абсолютно неможливо, і я теж не симпатик цієї історії. Нічого, ви чудово знаєте, і я думаю, що це для більшості вже не секрет, що... Ну от там, чого Залужний не дає інтерв'ю? Йому нічого сказати, він не хоче з нами говорити. А де Забродський? Ну там Сирський окей, там трошки його більше. Тому що ви сказали ключове слово, це певною мірою конкуренція. Це те, з чого я починала, що ти або обираєш державу, або себе. І це не проблема, там, ця влада не є унікальною, винятковою. Цим грішили абсолютно всі. Та? Тобто всі ставили на перше місце свої власні інтереси, а не державні. Саме тому в нас на сьогоднішній день військові, вони справді там засунуті далеко позаду. Та? Всі, наприклад, там хочуть бачити і, і, і командирів, і якихось бійців, але дуже часто ми знаємо, що їм елементарно забороняють ем, просто виходити і розповідати, що відбувається на фронтах. Вже один командир, легендарний, дав інтерв'ю, сказав те, що сказав, та він ж там не збрехав, не придумав, сказав правду і за це отримав те, що його зняли з посади. Я думаю, що це теж певною мірою впливає е, на те, що військові певною мірою від цього відмовляються. Мене, знаєте, що більше лякає інша тенденція. Я ж там теж моніторю і бачу, а що відбувається, коли з'являється в ефірі, ну, не знаю, там Ігор Лапін чи ви. І ви, ви ж не добираєте слів, та? Ви так, як воно є, і пішли там далі по тексту. І люди пишуть: о, знову ця зрада, ой, це знову жах, ой, нащо ви їх покликали? Та? І це, наприклад, було, коли ви говорили про корупцію. А зараз, виявляється, через півтора роки все суспільство каже, що корупція в нас тотальна і ми занепокоєні. Так, sorry, це ж було з першого дня. Чи так само воно було до повномасштабного вторгнення, коли Попереджали про війну. Я не попереджала, я не є військовою людиною, я винятково збираю інформацію, переповідаю її, переосмислюю своєму глядачеві. Та я не можу сказати, що я була в тому таборі, який криком кричав: готуйтеся всі, обов'язково буде війна. Я просто знала, що я лишусь на своєму місці і буду продовжувати займатися своєю роботою. І суспільство тоді знову їх критикувало, та, там і вас, і інших людей, за те, що ви до цього ставились більш серйозно і категорично. Потім усвідомили, ой, ми втратили час. І я думаю, що ми знову дійдемо до якоїсь межі, не знаю, можливо, це буде два роки війни, можливо, менше, коли всі скажуть: чорт, а ми ж не знали, що це буде так довго, ми готувалися в коротку, і знову нам видавали експертів, які дуже часто плутають просто назви ракет, їхню дальність, назву техніки плутають, мапи і так далі. Але, звісно ж, вони виходять на широкі екрани і кажуть, що російського наступу немає, ракети в них закінчуються і так далі. Ні, друзі, давайте ще раз і ще раз ми проговоримо. Подивіться мапу світу, подивіться, який розмір має Російська Федерація, подивіться, почитайте, що, власне, де в них їхні схрони зі зброєю, які в них військово-промислові комплекси ще на Далекому Сході сховані, скільки в них потенційно із ста двадцятимільйонної країни. Та просто логічно самі порахуйте, скільки в них людей і в нас, і ви зрозумієте, що це надовго. І не треба вірити, що навіть не треба вірити, коли західні партнери чи політики виходять і щось говорять. Вони політики, вони мають теж певною мірою тримати оцей позитивний і, і настрій, і свого суспільства, і нашого, нас підбадьорювати, але маємо пам'ятати, що війна тільки в нас, і ракети можуть прилетіти в будь-який момент і в будь-яке місце.
Те, що ракети можуть прилетіти взагалі і вбити навіть людину, яка вважає, що це не її війна, це сто відсотків. До речі, в нас з'явилася велика кількість людей, які вважають, що в нас АТО два нуль. Про це ми поговоримо трохи пізніше. А от про що я хочу зараз сказати, що незважаючи на те, що Зеленський робить гучні заяви, ну що він державу не кине, я взагалі зразу пригадую, а держава – це я. Ну, але це не слова Зеленського, але ми пам'ятаємо, хто це казав. Так от, те, що Зеленський буде йти на другий термін, я казав ще до початку повноцінного вторгнення, і це було зрозуміло. Там був невеликий вибір, або Зеленський і його команда йде на вибори, або у них великі проблеми з, зі, зі всіма порушеннями закону. Вони хочуть уникнути цих проблем, ми всі це розуміємо. В будь-якому випадку Зеленський хоче йти на вибори, але не помічає проблем навколо нього. Навіть те вже третій тиждень, де а, скандал навколо Шурми, якого спіймали на тому, що близькі до нього фірми отримували гроші за електроенергію, яка от отримувалась на окупованій території і не була під'єднана до електромережі України. Але це нормально. Ну і тут же пропозиція Зеленського: а давайте за корупцію будемо карати як за держзраду. Пропозиція цікава, але, знаєте, дуже цікаво, як це сприйняли в Європарламенті.
Віце-голова делегації Європарламенту в парламентському комітеті Асоціації Україна ЄС Віола фон Крамон розкритикувала ідею Зеленського. Вона сказала: я стурбована останньою ініціативою президента Зеленського щодо боротьби з корупцією. Я розглядаю її як справу позбавитись політичних опонентів. Вона не спрямована на посилення існуючих антикорупційних інституцій, як НАБУ та САП, а, а надання значних повноважень ес бе у. Ми маємо уважно стежити за розвитком подій. А додав до цього все ще й Міхаел Геллер, це доповідач з питань України. Вважаю недоцільним перекладати відповідальність за боротьбу з корупцією з діючих інституцій, таких як НАБУ та САП, на ес бе у шляхом перейменування корупцію на державну зраду. З іншого боку, добре, що складність проблеми корупції під час війни визначається на рівні, і, ну, визнається на рівні державної зради. Але долати цей виклик мають діючі вповноважені інституції. Маємо уникати враження, що метою такої ініціативи є надання владі можливості контролювати корупційні справи та визначати їх долю, особливо коли йдеться про справи проти високопосадовців. Ну, мабуть, це найкраща відповідь. І тоді в мене запитання, а що ж далі робити?
В чому фішка НАБУ і САП? Вони, в принципі, це таке маленька таємниця, та, що вони не підпорядковуються, вони не звітують, вони не контролюються нашою сьогоднішньою владою. Ну, тобто прийти, натиснути, подзвонити, скинути смс-ку їм неможливо. Вони виконують свою роботу, ба більше вони е, виконують її досить непогано, тобто, мабуть, як до будь-якого українського органу там є до чого причепитися, але і за що покритикувати, але здебільшого вони все ж таки на своєму місці. Інша справа – Служба безпеки України. Та кандидатуру за поданням президента має узгодити Рада. Що це за Рада? Ну, абсолютно підпорядкована на сьогоднішній день Офісу президента. Кого вони туди призначають? Ну, от був у нас Баканов, та, який зараз ФОПи відкриває, посвідчення адвоката отримує, там сьогодні пан Малюк, та, який більше займається війною. Звісно, вигідно, звісно, зручно передати саме справи, пов'язані із корупцією, до тих, хто тобі підпорядковується. Тому що хто сьогодні може дерибанити гроші? Чи може це робити опозиція? Ні, вона від всього усунута. Чи може там якась меншість, ті, хто не мають якісь повноважень? Ні, не може. Чи можемо ми з вами, та, чи я там з Бориславом Березою? Ні, тому що ми не займаємо жодну о, посаду, ані найменшу, ані там мова йде про військкомат, про лікарню, чи тим паче про очолення якоїсь там міської, районної, селищної ради. Нема.
Так, то нас не прийде ані САП, ані НАБУ, ані Служба безпеки України. Інша справа – це коли люди при владі. Це політики, і ми бачили народні депутати, які гроші за паркан викидають. Ми бачимо, як зараз виникають історії з тим, що просто в пакетах приносять гроші. Вони кажуть, ми не знаємо, мене подкинули, я взагалі їх перший раз вижу. Саме тому і в лісок пішов погуляти. Саме тому треба всі ці історії, звісно, так підлаштовувати під себе. Ну і треба було би бути просто дурниками, щоб вирішити, що західний світ, який влив в антикорупційні органи, в наші реформи, просто шалені гроші. Вони сказали, будь ласка, візьміть бабло, тільки зробіть так, щоб ви не тирили бабло. І що коли наламується ця система, що там в Європі скажуть, боже, ви такі молодці, ми навіть не знали, що так класно можна зробити, що так класно можна нас обвести довкола пальці. І звісно, що все це, всі все розуміють. Я особисто, коли на своїх ефірах спілкуюся, наприклад, з Юрієм Рашкіним, це американський політик, представник одного із округів, то перше питання, яке він мені задає, він каже, що там з корупцією? Я кажу, ну є, є в нас проблеми. Американці знають все. І, зокрема, коли був витік таємних документів із Пентагону, ми зрозуміли, що вони слухають не тільки ворогів, а й друзів. Вони знають, вони бачать перетік грошей, куди йдуть ці гроші на закупівлі. Те, що вони мовчать, те, що вони не виходять на свої брифінги, це лише тому, що вони безкінечно підтримують нас і вірять в нас. Вони не хочуть підігрувати Російській Федерації, давати їй можливість вкидати якісь наративи і інформацію проти нас. Але, звісно, це велика біда, тому що з корупцією треба боротися. Ми там говорили багато про втомлене суспільство, про те, що люди не хочуть мобілізуватися. Це, зокрема, теж пов'язано із тим, що ми всі бачимо, ми всі в гніві, ми в розпачі, ми безкінечно збираємо гроші на донати, на автівки, на мавіки. А здавалося, що їх треба було б взяти просто в бюджеті, в державі, якби там не крали. Та? Тобто можна тільки уявити собі, про які ем, суми йде мова. Тому, звісно, САП і НАБУ мають жити. Я впевнена, що ем, через довгі консультації, через пошуки компромісів. Я отак дуже м'яко скажу, тому що я не люблю ці тези, наративи, нам подзвонять, нам скажуть. Ні, це будуть, звісно, консультації, тому що ми з вами абсолютно незалежна держава. Натиснути на нас не можна, примусити не можна. І ми це вже бачили, бо нам привозили купу зрадницьких планів капітуляції, кожен раз ми їм казали, ой, sorry, ми не можемо, та, ми поборемось. Саме тому в нас завжди є право вибору. І отут знову ми доходимо, що буде обирати наша влада, себе, чи все ж таки реформи, чи демократичний шлях. Не можна на словах говорити, що ми йдемо в ЄС і в НАТО, та замість цього в якийсь момент десь звернути зі сторони і там віддати всі ці корупційні справи зараз до Служби безпеки України. Ба більше, коли ми говоримо про державну зраду, це настільки важко доказова справа, неймовірна. Ми всі з вами були свідками багатосерійного серіалу, дуже нецікавого, коли доводили зраду екс-президента України, президента утікача Януковича. Та, ну, це були роки на це пішли.
Там дають п'ятнадцять років, за топ-корупцію дванадцять, різниця не принципова, але мудохатися з ним треба безкінечно. Тому допоки це винятково популістичний шлях.